Як з дешевої сосни зробити аналог африканського дерева венге ціною в 7 тисяч доларів за кубометр, а також захистити від грибків, шкідників і ультрафіолету? Нам потрібна запальничка газова, губка кухонна і секретний інгредієнтик. Так, деревину наші предки ще 3000 років тому обробляли.
Опалюємо з усіх сторін до ось такої ось скоринки.
Якщо на вулиці вироби з такої деревини будуть стояти, вологи й непогоди можна не боятись.
Далі беремо губку і жорсткішою стороною починаємо щищати верхній обгорілий слой.
Таким методом можна навіть стару деревину обробляти.
В результаті щищання м'якого слою деревини ми отримуємо своєрідний ефект брашування і дуже гарний колір. А далі наш секретний інгредієнт.
На губку олію наливаємо і інтенсивно в дерево втираємо. Важко навіть збагнути, що без всяких лаків і хімічних барвників можна такий результат досягнути.
Чекаємо, щоб деревина увібрала в себе олію, і чудова дерев'яна поличка в кімнату готова.
Це нереально гарно і екологічно.